А котра година зараз? Третя ночі. Ми в'їжджаємо в Авдіївку, як бачите, в'їжджаємо посеред ночі. Стає все складніше, місто намагаються оточити росіяни. Перед в'їздом в Авдіївку, ось там буде Авдіївський коксохімічний завод, великий завод, до якого підбираються росіяни. Вони, за деякими даними, захопили терикон, який перед заводом, і намагаються зайти на сам завод. Якщо це станеться, це дуже ускладнить позиції українських оборонців у місті. А зараз їдемо до українських піхотинців, які тримають оборону. Розкажете, для чого ви прострілюєте?
Ну, то туман же, ви бачите, на камері який туман.
Щоб ніхто не ліз.
Туман, тепловізор, то, звісно, показує точки красні. Мишей бачимо, крис, котів. Нехороших людей, щоб я їх не обзивав при вас.
Що ви думаєте про оточення Авдіївки? Бачили?
Оточують. Ну ще ж не оточили.
Чи ні?
Ну так. Будемо старатися, що не оточать. А там вже ж сам Бог дасть. О, вже йдемо.
Все, ви спать?
Да. На отдых. До свидания.
Бережіть себе.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
7 плюс, хлопці, за погоди повысить максимально бдительность, максимально.
Це що означає?
Через те, що туман якраз теж такий природний засіб для маскування, щоб не підлазили, то частіше простріли. Скажімо так, вони не лізуть в лоб, а стараються так по флангам взяти.
А коли росіяни якби почали свій цей великий штурм Авдіївки, ви тут відчуваєте це?
Да, дуже багато обстрілів було. І тут, і по цим позиціям, і чули навіть десь правіше, лівіше також активно використовують літаки, артилерію, ракети. А пройшло цей тиждень днів 10, то трошки затихли.
Угу.
Стало менше. Навіть замітно, що менше.
Ну, в них фактично не вдався, да, цей штурм.
Штурм провалився майже повністю. Там за останніми підрахунками було підбито нами більше 90 одиниць бронетехніки. Ну, ми були підняті по тривозі. Тут ще є дві запасні позиції. І ми, от, наприклад, відстояли сьогодні день, мали б заступати на ніч, але підняли о третій ночі. Ми зайняли вже запасні позиції, вже очікували, якщо буде прорив, то ми вже були готові.
Міни, беха в основному, танчик працював, авіація.
Це 10 жовтня.
Да. Хоча ми мали відсипатися і заступати вже на ніч, то ми в третій ранку вже були на позиціях.
Угу. Це вони почали цей штурм вночі, так?
Ну так, да, вони завжди починається він під ранок. Третя, четверта, п'ята висуваються, що вже на світанку вже починати вже активні дії. Але були вчасно виявлені і тому штурм цей не вдався. Тому велись такі хаотичні обстріли позицій і самого міста Авдіївка. Я думаю, що ви приїжджали, то ви бачили, що там з міста лишилось.
Угу.
І це ще не кінець.
Зараз Авдіївкою взагалі ще можна просто так нормально їздити, чи ви маєте постійно тут дуже швидко пересуватися?
Ну, в загальному дуже швидко пересуваємося, тому що дуже часто прильот. Пане розвернемося. Що там далі прострілюється.
Да, прям там. Avdiivka для мене має якесь таке особливе значення, бо саме наша знімальна група тут найчастіше працювала. Ще влітку ми були тут крайній раз, ночували тут з волонтерами разом. І ось кожен раз, коли я приїжджаю, я бачу, що місто все більше і більше зруйноване. І ось відколи почався цей великий штурм, місто ще більше стали накривати, і все більше будинків тут зруйнованих. Але тут живуть досі люди, так? Ви як? Ви тут живете?
Только не снимайте, не надо. Я никого не жду, я мира жду. Мне не нужен ни русский, никакой.
Ну, якщо вони зайдуть на завод, то це вже все чи ні?
Ну, звичайно, ми вже тут не проїдемо.
Зараз ми на позиціях піхотинців 110-ї окремої механізованої бригади. Вони півтора року тримають це місто. Вони вже знають, як розгорталися тут бойові дії на початку вторгнення, знають, що зараз. І насправді це досить такий складний штурм, один з найбільших штурмів, мабуть, для міста з початку вторгнення, та й з початку взагалі війни з 2014 року, адже Авдіївка була завжди прифронтовим містом. Що ця Авдіївка вам вже як рідна чи в печінках сидить?
Нам вже треба тут прописку виписувати. <laughs> Квартири видавай. Заходьте всередину, будемо спокушати долю. Я ще в 15-му році теж був мобілізований. Теж тут, в районі Авдіївки. Зараз, якщо вийдеш покурити і тебе дрон замітить, починаються зразу прильоти. Тому ми зараз в день стараємося обмежувати пересування будь-які.
Це не наша, наша.
А Донбас у вас є?
Хто?
Котик Донбас.
Ні.
Забрали?
Ще в кожному бліндажу котик. Тих чорний, а це приблуда. Вчора появилась, чия вона, откуда вона, не знаю. Що мишей ловила.
А як вона аж сюди дійшла?
То може з другого бліндажа якось котів тут лутає.
Що у вас тут відбувалося?
У нас ліс, у нас особо не штурмували. Це нам тут повезло, слава Богу. В основному другі бати, сусіді нас штурмували. Перший, другий. У нас як такі штурмів не було. Тобто їм нема смислу сюди лізти, танки не заїдуть, бо ліса, а людей пускати в ліс, не знаючи, що тут робиться, теж. Вони не глупі, розуміють, що до чого. Тобто у нас міни, дрони, скиди, це так, воюємо з ними.
Ну, у вас теж стало тут активніше, чи як зазвичай?
Да, почти кожен день мінами крило, це бліндаж, де ми знаходимося, йшли, може, бачили приходи прямо по дорогах. Тобто раніше тихіше було.
Але хлопці кажуть, що навіть тут в жовтні відчувалося, що росіяни більш нахабніють, так?
Да. Ну, в принципі, воно відчувається тим, що більше обстріли йдуть, авіація більше працює. Ну, заходять невеликими групами, там 5-10 чоловік. Ну, якщо ми їх зразу бачимо, зразу починаємо їх пресувати, і вони зразу відходять.
Якщо мовчати, то можете зайти сюди.
Ну, раніше ми наблюдали, вони наблюдали, а в жовтні почалось, вони вже пресувати почали. Ну, як пресувати, почали сунути, стріляти, обходити, шукати, куди зайти, проче. Ну, прощупувати слабі місця. Ну так, до цього було спокійніше. Що ти хочеш? Давай. Сама не знаю, що хоче.
Як думаєте, що буде з Авдіївкою?
Я думаю, що ми вистоїмо. Там же ж теж вище руководство стоїть, воно все розуміє. Вони самі розуміють, що якщо Авдіївку взяти в кільце, то це, звісно, буде жопа. У нас звідси фактично виходу не буде. Тільки через бой.
Обстріляють Авдіївку, звісно. І так уже там еле жива осталась. Не здамо це, мені кажеться, точно не здамо.
Але ви думаєте, що цей основний наступ, він закінчився? Чи може бути от ще такого масштабу? Чи будуть поменше штурми?
Ну, скільки людей, скільки мнень. Хтось каже, що ще одна волна буде, хтось думав, все вже. Ну, побачимо. Не предсказатель не знаємо. Ну, що просто так вони здадуться, теж на це розчитувати не треба.
Мало ймовірно.
Ворога нельзя недооцінювати.